М-м.
Ну, чудесний кусочок софтини під назвою XSplit каже мені, що ми вже в ефірі. Значить, доброго вечора. З вами Юра Лупул, зі мною тут маленька гвардія, Михайло Петрунів, Роман Береговий, Антон Зімін, Віталька з нами. І внезапно.
Внезапно.
Сьогодні у нас е, п'ятниця, тридцяте грудня, е, передостанній день дві тисячі шістнадцятого року, хай він пропаде нахрін. І саме час комусь отримати бетманця. Е, комусь зі підписників нашого Twitter. Давайте глянемо відразу в наш Twitter. І що ми тут бачимо? Ми бачимо, що у нас є сто тридцять один ретвіт е, розіграшного твіту. сто тридцять один чувак і чувіха хочуть отримати безкоштовного бетманця увесь сезон від Telltale. Як завжди, ми будемо розігрувати завдяки сервісу Competition Agency. Дуже просто. Я беру адресу цього твіту, вставляю в поле на сайті Competition Agency, тицяю Enter, він мені каже, встав ще раз, я вставляю ще раз, і буквально за три секунди хтось зі цих ста тридцяти одного учасника отримає бетманця. І це е- Бордіян Віталій. От дивись, Віталій прийшов на стрім і відразу інший Віталій виграє бетманця. Перевіряємо. Віталій підписаний на Twitter PlayUA і ось його ретвіт. І не тільки бетманця. Ну, Віталій. Віталій Віталій Бордіян е, з ніком Вепер дев'яносто один е, виграє у нас е, перший сезон batman від Telltale. З чим ми його і вітаємо. Да, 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 да.
Єй!
Ура!
Е, запис цього розіграшу я залию буквально за декілька секунд на YouTube. Ще раз вітаємо Віталія. А через вже двадцять хвилин буквально всі заходьте на цей же канал. Ми зараз розігріваємось, готуємось і будемо рівно о двадцять першій стартувати стрімчик, де будемо підбивати підсумки всього року. Зберемося всією компанією по можливості і будемо розмовляти про все, що нам запам'яталось добре, погане, не дуже і так далі і тому подібне в цьому році. Тому через двадцять хвилин маєте час приготувати собі е, чаю, кави, взяти печивка, плюшок всяких і приходьте до нас. Поки що, папа, Віталій, ще раз вітаємо.